Ще мене дратує таке питання, коли задає пацієнт перед операцією: а я виживу?
<laughs> Ну, питання резонне.
А я прокинусь? Ну, как би, да, виживеш, прокинешся, але це ми в своїй, скажімо, роботі стаємо дуже такими суєвірними, віримо в забобони. І коли от тебе питають таку, ти вже починаєш якось так напружуватись, очікуєш від пацієнта якоїсь херні. Ти і так від пацієнта очікуєш якоїсь херні, а коли тебе питають, а чи я виживу?
Угу.
Дивіться, щоб я вижила, а то я буду вам являтись після смерті. Ну, серйозно.
Ну да, це вже насторожує так трошки.
Нас за це сварять дуже сильно, якщо пацієнт не прокидається. Ну. Ще дратують пацієнти, які порушують рекомендації. Ти розповідаєш все, пояснюєш, доносиш всю інформацію в усному виді, в письмовому, щоб нічого не загубилося. Він приходить на наступний день з такою блямбою. Я вирішив піти там в спортзал там, чи в сауну. Так тобі ж написано, сказано, що не можна. Ну, я подумав, що це ж для здоров'я, це ж нормально. Ще мене дратують курці, які хочуть якнайшвидше курити. Він не встиг прокинутись, вже дайте сигарету, можна я піду на перекур. Ну, я скажу, що в цьому теж є позитив, тому що це рання активізація. Людина, в неї є стимул, вона йде, вона розрухується, дихає.
Угу.